Сучасний інтер'єр починається з дверей. І ці двері – Comeo Porte. Українська якість у гармонії з італійськими стандартами та новітніми технологіями. Тут створюються двері, що поєднують надійність, елегантність і сучасний дизайн. Формування ідеальної геометрії дверей починається з точного розкрою матеріалу. Саме тут народжується правильний контур майбутнього виробу. Далі краї полотна отримають кромку. Сучасне обладнання забезпечує рівність і чистоту ліній, а кожна деталь підкреслює естетику дверей. На етапі пресування до полотна фіксується алюмінієвий профіль та декоративні елементи, що забезпечують міцність і завершений стиль. Наступний етап – робоча зона високої точності. Тут формується дизайн полотна, створюється рельєф, геометрія та декоративні елементи. Тут же готуються посадкові місця під завіси прихованого монтажу та магнітні замки. Саме точність цих операцій гарантує правильну установку дверей і зручність у подальшій експлуатації. Фрезерування алюмінієвих елементів у коробах та кромках полотен – процес, де кожен міліметр має значення. Точність забезпечується використанням сучасного обладнання, програмуванням та увагою до найменших деталей. Саме так формується бездоганна якість і довговічність дверей бренду Comeo Porte. Малярний цех – серце естетики. Автоматична найсучасніша шліфувальна камера створює ідеально рівні поверхні. Свій остаточний естетичний вигляд двері набувають у фарбувальній камері. Це високотехнологічне та високопродуктивне обладнання, яке забезпечує рівномірне покриття, насичений колір і бездоганну текстуру. А для індивідуальних замовлень ми маємо і ручне обладнання, яке дозволяє задовільнювати практично будь-які побажання партнерів. У результаті двері від бренду Comeo Porte отримують ідеальний колір і гладку текстуру. Після фарбування всі елементи збираються разом. Полотно поєднується з коробкою, встановлюється фурнітура. Бренд Comeo Porte працює лише з найкращими виробниками. У базовій комплектації ми використовуємо продукцію світових лідерів у своїй галузі, механізми ей джі бі та завіси Koblenz чи ей джі бі. Кожна деталь проходить перевірку перед остаточним складанням, аби двері служили довго й коректно. Фінальний етап – відділ контролю якості. Тут перевіряється кожна деталь – геометрія, фурнітура, робота замків та завіс. Лише після цього двері упаковуються у фірмову багатошарову упаковку, що гарантує їхню цілісність під час транспортування. Comeo Porte – двері, створені з увагою до кожної деталі. Тут технології та майстерність поєднуються, щоб отримати дійсно якісний продукт із сучасним дизайном. Наша перевага – індивідуальний підхід та стабільна якість, яку ми гарантуємо завдяки автоматизації процесів і сучасному обладнанню.